На Насті хотів вам записати відосик. Зараз якраз на обіді я, ви бачили ті переписки з нею. Ну, дивіться, ситуація така, що вона одружена ще своїм чоловіком, я одружений ще з бившою жінкою, так я її називаю, але по закону ми ще вместе, типу. І ми общаємося рік, особливо сильно общаємося останні два роки, планували жити. Для мене взагалі була не проблема, що в неї дитина. А, і в мене були до неї серйозні чувства, я писав, викладував переписки, але е, я її спитав, чи вона спить ще зі своїм чоловіком фізі- фізично. Типу. Вона каже: "Да, сплю". Ну, для мене це табу. Типа, я собі, мій принцип життя такий, що якщо людина, яка зі мною общається, типа, якщо брати він- ну, типа, дівчину для серйозних отношень, для будущого життя, якщо в неї є хоч один косяк, я його побачив. І неважно, скільки я з нею общаюсь, день, два, три, рік. Зразу треба розходитись. Для мене це табу. Типа, якщо мені писати там про вірність, але спати зі своїм чоловіком, бо, видите ли, треба секс. Я чотири роки без цього якось справляюсь. Є методи обходу, скажімо так, цього діла, якщо нема партнера. І все. Потому ми тихо, спокійно розбіглись, не збігаясь, хоча тиждень-два вже мали бути в мене. Ну, не тиждень-два, місяць десь. Але мали зустрітися вже через, через тиждень-два. От і все, тому не удивляйтесь, чого я так швидко міняю свої якісь жизненні позиції. Я позиції не міняю, я міняю людей в своїй житті. От і все. Так само, якщо я знаю, що людина охуєнна, то мені не треба день, тиждень, два, три. Мені треба п'ять минут, щоб поняти. Яких п'ять минут? дві-три секунди мені треба поняти, що людина толкова і гідна моєї уваги. Тому що я для себе на першому місці. От і все. Я думаю, ви поняли, і у вас більше питань по цьому приводу немає. Всім удачі, пока.